Юні футбольні таланти з села Грушево Тячівського району радіють новому спортивному майданчику. Відтепер школярі сподіваються на кращі умови для тренувань.
Тепер ми будемо показувати кращі результати, і відтепер у нас теж буде можна проводити спортивні змагання по футболу.
Керівництво школи зазначило, що відкриття майданчика важливе для місцини, адже Грушево – спортивне село зі своїми традиціями та здобутками.
Вихованці нашої школи мають надзвичайно важливі досягнення в спорті не тільки на теренах нашої держави, але і за її межами. Школа несе триєдине завдання. Завдання – це виховати дитину, навчити її, а так само бачити її здоровою. А здоров'я буде тільки тоді, коли учень, дитина буде займатися спортом.
Новий спортивний майданчик має на меті сприяти розвиткові спорту в Грушеві. Відтепер учні місцевої школи зможуть в поліпшених умовах проводити уроки фізкультури та позашкільні тренування.
Більше рухатись, більше займатися спортом – одна з пріоритетних задач тепер на даному етапі задачі школи нашої, яка ставить собі три цілі – це виховання, оздоровлення, навчання.
Майданчик у Грушеві будували протягом 2 років. Майже 200 тисяч гривень витратили на зведення основи спортивної споруди. Згодом з обласної скарбниці виділили кошти на штучне покриття.
Цей майданчик дуже добре є для нашого села, тому що у нас спортзал є в школі, або він розташований на другому поверсі нашої школи. І цей майданчик дуже много значить для нашого села, що він дійсно є, де дітям розвиватися спорту і вести здоровий образ життя.
Уже найближчим часом в Тячівському районі планують встановити 23 дитячі ігрові майданчики та 7 спортивних площадок. Наступним селом після Грушева, де збудують тренувальне поле, буде Руська Мокра.